Чи публічні генплани Прикарпаття для громадян? Це з'ясували місцеві експерти і правозахисники. Відповідно, вони промоніторили п'ятнадцять міст області. Генеральні плани забудови аналізували, зокрема, за наявністю в інтернеті, у міських радах, також за рівнем відкритості для ЗМІ. Експерти кажуть, найбільш повну інформацію про генплан надали виконкоми Івано-Франківська та Болехова. Деякі органи самоврядування або проігнорували запити експертів, або наклали на місцевий генплан гриф для службового користування.
Кожна міська рада могла набрати шість балів, тобто пройти всі критерії. І сталося так, що насправді о, лише Івано-Франківська набрала два бали, Болехів набрав один бал з шести, всі решту набрали нуль. Тобто о, навіть, по суті, якогось такого рейтингу зробити дуже важко. Єдине, що можемо сказати, що загальна ситуація з доступом до генеральних планів, вона є жахлива, але при цьому є два міста, які, ну, більш-менш хоч щось нам показали. Це є Івано-Франківськ і Болехів.
Аналітики стверджують, генплани населених пунктів мають бути публічними, адже вони інформують забудівників та пересічних громадян про впорядкування територій та їхні подальші перспективи.
Саме за допомогою цієї інформації ми можемо зрозуміти, яке ми будуємо місто, що в цьому місту, місті буде, де буде парковка, де буде завод, де буде зелена зона, де буде парк, а де буде проходити дорога. Тобто ця інформація є суспільно важливою.
На практиці ми зрозуміли, що все рівно ці ради навчаються щось, щось вони вже трішки покращують якість своєї роботи, починають краще надавати запити і розуміють, що навіть звичайним простим громадянином чи громадською організацією треба рахуватися і надавати їм відповідь.
Мешканці Івано-Франківська мають змогу отримати інформацію по генплану у повному обсязі, стверджує головний архітектор міста Володимир Гайдар. Галузевий департамент надає усю містобудівну інформацію як в паперовому, так і в електронному вигляді.
Для того, щоб оприлюднити генеральний план міста, ми робили схему на основі генерального плану. Шляхом візуального перенесення схему генерального плану міста конкретно для оприлюднення і конкретно для роботи в подальшому для приготування довідок з містобудівного кадастру. І цією схемою ми зараз дуже активно користуємося. Це практично вся необхідна для проєктантів, для проєктантів архітекторів, для проєктантів землевпорядників документація.
Генеральний план розвитку обласного центру на найближчу перспективу у доступній формі розміщений на офіційному сайті Івано-Франківська. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.